Добрий ранок, люди. Хочу показати вам ось цю красу неймовірну. Тут цвіте моя яблунька. Подивіться. Подивіться на цю рясноту. Я просто, я просто балдію від цього всього. Вона в цьому році просто усипана вся. Клас. У нас ранок. Ці дні йшли дощики. І трошки прохолоднувато. М, клас. Дивіться. Це ще один сорт. Тут такі червоні, дуже такі соковиті яблука. Не пам'ятаю сорт, як називається. Дивіться, які суцвіття. Це просто балдеж. Ой, бджілка сидить. В цьому році ми яблуні та всі дерева підрізали і зробили вже дві обробки. Ми зробили залізним купоросом, по-моєму, так називається, чи мідним. А друга обробка була хорус і скор. І зараз після дощів я теж хочу ще раз повторно обробити після цвітіння всі деревця свої скором ще раз і хорусом повторно. Обробка, тому що у мене дуже постраждав в тому році персик від е, опіків амоніальних. А оце у мене білий налив. Дуже-дуже смачний. Ранні яблучка. І теж, дивіться, ці квітне, як гарно. Бджілки трудяться, трудяшечки. Ось, подивіться, бджілка сидить. Краса. Цим яблучкам десь уже років п'ять. Всім деревцям моїм. Десь по п'ять років вже. Доволі таки вже ще маленькі. Деякі сидять на місці чогось, я не знаю чого. Ну от вже білий налив в цьому році тронувся в ріст. Теж дуже довго сидів на місці.
А ось подивіться, яка краса у мене, яка у мене галявинка. Хочу тут синульку пофоткати. Кульбабка. Ми ще не косили в цьому році. Зараз така сочна зелена трава. Все таке сочне, яскраве. А ось, подивіться, який в мене кущ гортензії. Звичайної білої гортензії. Теж посадила його теж років два назад, але він так гарно розрісся. Їй сподобалось тут місце, мабуть. Дуже великий кущик. Е-е, спочатку я удобряла її. Чим я удобряла? Я просто підкислювала ґрунт лимонною кислотою. Підливала. А якось пізніше зніму відео про це все. І от такий в мене кущик виріс буквально за два роки. Дуже гарний. А оце у мене сливка. Сливка вже відквітла. Дуже крупні сливи, такі білі з білими бочками. В цьому році перший раз так рясно квітла вона, ще так не квітла. Можливо, вони, я не знаю, теж родять вже десь на другий-третій рік нормально так. От, ми її теж трошки розрідили, бо вона була загущена. Надію, що буде багато зав'язі. Крупна сливка, дуже смачна. Так. Ось так. Ну, а це мій абрикос. Друзі, мені просто хочеться плакати, я не можу на нього дивитися. В цьому році він теж постраждав від оцих, я не знаю, що це таке грибкове заболювання якесь. Хоча ми кропили хорусом, я ж кажу, ніби сохне, сохне суцвіття. Бачите, листочки, але повністю гарно розрядили, обрізали. Я не знаю, що таке. Ну, він трошки відходить. Ще попробую ще раз його обробити. Дуже жалко, тут такі крупні абрикоси, вони просто як, як з кулак. І такі сочні, смачні, ну просто як розміром з персик. Дуже гарні. Оце бачите, що робиться? Я не знаю, що з цим всім робити. І опадає потім зав'язь, ну, вже, вже є малесенькі абрикоски. Він саме перший заквітнув, саме ранній. Ось буде вже, надіюсь, суха погода, і я це все оброблю.
А це смакота невероятнісіма. Це у мене, це у мене черешня. Дуже крупна, дуже смачна. От, у мене три черешні. Одна, потім друга і ось третя. Оця сама рання, вони всі йдуть ніби такою хвилею починають зріти. Ця сама рання, потім іде середня, оця, ні, не середня, крайня, а потім починає середня. Це пізніше, сама пізніша. Їм теж десь уже років по чотири, десь так, по чотири-п'ять років. Та ми всі дерева майже одночасно посадили, які були на нашому участку. Бджілки, бачите, ця ще доквітає, тому що вона сама пізніше починає. Ця ще доквітає. Але теж, я думаю, будуть ягідки, тому що зав'язі чимало. Так. Ну, ось ця яблунька, я не знаю, ми її теж посадили е, одночасно з іншими деревами, але чомусь вона просто сидить на місці, я не знаю. В тому році я її погрожувала, що я її звідси взагалі викорчую, і вона дуже-дуже гарно <laughs> почала квітнути. І дуже багато яблук в тому році зав'язалося, але виїдали такі жучки, я не знаю, на квіти сідали і виїдали просто е, суцвіття, виїдали серединку. Але в цьому році йшов дощ і їх не було. А, згадала, як називається в народі. Оленка мохната, здається, ці жучки. Ну, в цьому році ось так вона цвіте. Бачимо. Теж її обрізали трохи верхушку, щоб вона не росла вверх. Вона сидить теж на місці, я не знаю чого, що їй не вистачає. Можливо, вона скоро злякається, що її звідси приберуть, і вона почне активно рости. Так, а це у нас посадка минулорічна. Персик ще один молоденький. От. І він теж уже квітнув у нас. І я надію, що будуть і вже маленькі плодики є. Якщо не опаде. Так.
І ще одна яблунька в цьому році. Вона теж дуже тронулася в ріст. Взагалі. Гарно розрослась. <coughs> Вибачаюсь. І дивіться, теж квітне гарно. Краса яка. Яка краса. От. Яблука такі зимній сорт. Твердуваті, тобто вони довго будуть, я думаю, лежати, якщо їх хранити на зиму. Єдине, що мені не подобається ця слива, тому що вона дуже мілка, ми її посадили, теж купили колись на ринку. От. Ну, ми так її залишили поки що. Але вона і родить. В тому році були. А в цьому році взагалі, я не знаю, теж дуже рясно. Ось подивіться, сама зав'язь. Дуже мілка. Ну, така я залишила на компотик дітям варити. А це теж моя біль. Це абрикос. Подивіться, що робиться з абрикосом. Я не знаю. Величезний абрикос, смачний, солодкий, як мед. Дерево просто, я не знаю, мабуть, воно скоро пропаде. Хоча теж і кропили його. Він дуже розрісся і якось його треба підрізати, тому що його обробити всього нереально, нереально. Трохи прибрали нижні гілки. Тут і кучерявість, і все, що хочеш. Ось так. Зробила вам невеличкий обзорчик своїх дерев. От. Ще в нас грушок немає. Хотіла би грушки ще посадити. Хоча я не дуже люблю груші. Але ж. А, і вишень немає, до речі, треба ще й вишеньку. Дивіться, яка краса. Як добре жити в селі, я вам так скажу, на своїй землі, вирощувати щось, коли є завжди свіженьке, коли своє, коли ти можеш зранку встати, випити чашечку кави, пройтись по своїх посадках, подивитися отаку красу. В ніякій квартирі ти цього не зробиш. А тут ти можеш цим всім насолоджуватися. Оцією красою. І вдихати груди на, грудьми на повну. Дивіться. Всім гарного дня.
Гарних емоцій, прекрасної весни. Живіть, любіть, любіть це життя. Цініть кожну хвилинку, яка у нас є на цій планеті. Дякую за увагу. До побачення!